Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Сьогодні мова піде про птахів, які повертаються весною з теплих країв на батьківщину, у краї, де вони народилися і навчалися літати, де залишилися їхні домівки-гніздечка. Цих птахів називають перелітними. Що роблять навесні перелітні птахи? Весною у садки до рідних шпаківень повертаються шпаки. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, ці птахи дзвінко виспівують, бо раді, що опинилися вдома. Люди допомагають шпакам, майструють для них гнізда будинки, які називаються шпаківнями. Шпаківня – це що? Так, це будиночок для шпака. Це шпак. А якщо шпаків багато, то це хто? Шпаки. Ранньою весною повертаються жайворонки. Жайворонок – маленький рябенький птах з чубчиком на голові. Своє гніздо в'є у траві. Жайворонок – це єдиний птах, що співає високо у небі. Де співає жайворонок? Як називається цей птах? Це жайворонок. А це хто? Жайворонки. А це лелеки. Лелека – біло-чорний птах на довгих ногах з довгим дзьобом. Лелека майструє гніздо з сухих гілочок на дахах будинків або на стовпах. Кожну весну лелеки повертаються у своє рідне гніздо. Як називається цей птах? Лелека. А це хто? Лелеки. Прилітає з теплих країв і зозуля. Зозуля підкладає свої яйця в чужі гнізда. І її пташенят вирощують інші птахи. Зозуля – єдиний птах, що поїдає волохату гусінь. Чи піклується зозуля про своїх пташенят? Як називається ця пташка?
Зозуля. А це хто? Зозулі. Ластівки також прилетять до своїх гніздечок, але пізніше, коли стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. У ластівки біле черевце, руденьке горлечко та довгий роздвоєний хвостик. Чому ластівки прилітають пізніше, коли стане зовсім тепло? Бо з'являться комахи. Комахи – це їжа для ластівок. Як називається ця пташка? Ластівка. А це хто? Ластівки. А ця перелітна пташка – соловей. Його важко побачити, бо він маленький, сіренький та непримітний. Але дуже легко почути, як соловей заливається, свистить, тьохкає. Як співає соловей? Соловей заливається, свистить, тьохкає. Як називається ця пташка? Соловей. А це хто? Солов'ї. Давайте назвемо перелітних пташок. Шпак, жайворонок, ластівка, соловей, лелека, зозуля. Як назвати всіх цих пташок разом? Перелітні птахи. Як називається будиночок для шпаків? Шпаківня. А будиночки інших пташок? Гніздо. Уважно подивіться та запам'ятайте всі картинки. Хто за гілочкою сховався?
Ластівка. Хто сховався? Зозуля. Хто за гілочкою? Шпак. Хто за гілочкою сховався? Соловей. Хто сховався? Жайворонок. А тепер що за гілочкою? Шпаківня. Спробуйте розказати, що робить птах. Лелека годує пташенят. А тепер спробуйте розказати самостійно. А тепер спробуємо розказати, як живуть перелітні птахи весною. Перелітні птахи повертаються додому з теплих країв. Вони будують собі гнізда. Відкладають у гнізді яйця. З яєць вилупляються пташенята. Пташки годують та навчають пташенят. Пташенята виростають і восени разом з батьками полетять у вирій. Про кого ми сьогодні говорили? Що нового ви дізналися? Ви молодці! У вас все вийшло. До нових зустрічей!